В Івано-Франківську зареєстровано рекорд України щодо кількості пам'ятників Тарасові Шевченку в одній області. У Музеї народної шани Великого Кобзаря в приміщенні обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» офіційними представниками книги рекордів було вручено сертифікати авторам рекорду та представникам влади. Серед причетних була і моя колега Галина Філіпова.
Пам'ятників Тарасові Шевченкові не може бути забагато, переконаний краєзнавець Богдан Гаврилів. Адже у кожному населеному пункті площа, майдан чи просто територія біля погруддя, меморіальної дошки чи пам'ятника Великому Кобзареві стають місцем проведення урочистих святкових меморіальних громадських заходів.
Мене як краєзнавці часто питали, а скільки є пам'ятників? І я тоді почав складати списки поступово по районах, по містах, 130, потім 150, 175. Була проблема, в чому вона полягала? Почую по радіо, по телебаченню, записую. Тоді йду в обласну бібліотеку, переглядаю районні газети, бо вони давали часто інформацію. Там дівчата мені допомагали. І ми потихеньку почали складати каталог. Коли вже наближалося 200-річчя, я запропонував той список опублікувати пану Михайлу Косилу, але він каже, ми не обмежимося там чи брошуркою, ми видамо книгу і сфотографуємо всі пам'ятники 21 століття кольоровими.
Величезна пошукова робота відкрила нові невідомі факти історії Бувальщини про спорудження пам'ятників Тарасу Шевченку на Прикарпатті. Все це описано у безцінній книзі «Пам'ятники Кобзареві на Прикарпатті». Краєзнавці мають підстави думати, що вперше Тарас Шевченко був вшанований у 1896 році на території тодішньої Австро-Угорської імперії спорудженням пам'ятника у селі Тюдів, тепер Косівського району.
Працювали експертні групи, наскільки мені відомо, у Київському національному реєстрі рекордів, які аналізували дані, які є доступні в мережах соціальних, і з нашими даними, які ми представили, які я туди направив. Ось порівнювали, і от вони прийшли до такого висновку, сьогодні прибули сюди для фіксації цього досягнення.
Спорудження погрудь, встановлення меморіальних дощок продовжилось на Прикарпатті особливо активно за часів здобуття незалежності України.
Впродовж цього року, у 2014 році, з березня по жовтень місяць відкрито 9 пам'ятників Тарасові Шевченку у 5 районах Івано-Франківщини. Очевидно, дуже важливо, що громада нашого краю, як і раніше, так і зараз, справді свято шанує Шевченка як свого національного героя, як Оту твердиню, на якій стоїть не тільки наша українська духовна культура, але й українська перспектива. Практично більшість пам'ятників Шевченка, погрудь і, як я вже сказав, меморіальних дощок створилися за рахунок громади області, особистих пожертв, пожертв меценатів, доброчинців.
Таку величезну кількість пам'ятників, яка зареєстрована і взята на облік в Івано-Франківській області, де, до речі, Шевченко жодного разу не був, але попри те людська шана настільки щира, настільки велика до Кобзаря, що ми сьогодні реєструємо 211 пам'ятників в межах однієї області.
Під час офіційного вручення сертифікатів присутні відзначили, що такої кількості журналістів, відеооператорів і фотографів одночасно в одному приміщенні було б досить для встановлення локального рекорду, що свідчить про великий інтерес до теми.